Ого, набрів. Молодець, бери ще. Доб'ю людей. Норм.
Всім привіт! Ми продовжуємо грати в supermarket simulator. Відкриваємось відразу, вмикаємо світло і що? І йдемо дивитись, скільки мені залишилось зробити операцій. Для третього касиру лишилося зробити всього лише 89 операцій. Я надіюсь, за це відео справиться. Якщо, можливо, в мене це вийде, не знаю. Так, я відкрилась. І ще мені дуже хочеться розширення, але воно якби дорогуще. А в мене вже кредит на 5 тисяч взятий. 6700. Йоптить. Ще й платити потрібно. О, капець. Ладно, щось зараз придумаємо. Так, я досить добре скупилась в магазині. Наскільки добре, що в мене не лишилося коштів, блін. Ну, до речі, 39 рівень. А коли в мене нова ліцензія? Ух ти, господи. Нова ліцензія. Ох ти, господи, ще раз. Нова ліцензія. На 42-му 3 штуки. Йо-моє. На 42-го треба 2 розширення купити. Може мені махнуть дві каси місцями, тому що щось до мене люди не йдуть. Тут у них повний набор, блін. У мене там одна калічка. У мене зависла тітонька. Я перенесла, коротше, касу. Свою поставила сюди, а цього тіпочка поки туди, тому що в мене тут постійно пусто, а в них тут 1000 народу. Мені дуже треба ця їхня 1000 народу. Дама залагала, але вибачте, треба закінчувати. Щось трохи не знайдено, ну ладно. Вона відлагала? Угу. О, відразу, добрий день. Капець, і до нього почимчикували люди. А як я там була, то ніфіга. Я не розумію, що не так з моєю касою. Це габела якась. Знову тут чувак якийсь, а в мене нікого. Да, я просто нещаслива, блін. Дивіться, тут 4 людини, тут 3 людини в черзі. Лідяна каса. Але мені треба було 89 людей, а зараз мені треба 60 людей. А це всього лише другий день. А я вже пробила по факту 29 людей. Хочеться ще. До мене на касу. Є. Якщо я закрию їм каси? Всі 4 у мене. Не всі. То я зараз і цьому закрию. Норм? Взагалі прекрасно. Я за завтра доб'ю цих всіх людей. Найму собі касира. 56 клієнтів. Тобто я за день можу спокійно наклацати 56 клієнтів. Що все буде? Я сиду. Блін. Почекайте одну секундочку, людоньки.
Їх там зараз полюбе ще мало. Є час бігом дотикати. Лечу. Так обидві каси закриті, та тільки моя відкрита. Каси переповнені? Де каси переповнені? Жодної переповненої каси, в мене 3 людини. А, в черзі може тільки 3 людини стояти? А, ні, 5, просто я їх не бачу, бо вони в полці <laughs> стоять. Прямо хочу побігти відкрити якусь одну касу, бо кипішують люди. Відкрию, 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 відкрию. Біжу гляну, скільки народу. Ще 7. 1. 2. 3. 4. 5. 6. І 7. Юху! Це я побігла бігом наймати нового касира. Ой, завтра найму. Є! Тру-ту-ту, тру-ту-ту, тру-ту-ту. Треба каси перемістити назад. Прекрасно. Просто прекрасно. І в мене ще на розширення ніби гроші є. Я маю гроші на розширення, але в мене ще є кредит, який треба виплачувати взагалі-то. Сьогодні. Вже не маю грошей на розширення. Ну, можливо, він зараз зробить мені 300. Ну, ще б 4 і було 300. Ну, як так? Фух, оце я сьогодні кайфанула, конечно. Злаки хані. Злаки хані. Злаки хані. Пу. Хорошо. Так, наймаємо ще одного касира. Так, світло. Відкрито. Касир. Боже, який це кайф, який це кайф, який це... А де мої гроші? Хтось вкрав мої гроші.
Бам! <laughs> А, рахунки мої знято. Угу. Хорошо. І ще, ой боже, коротше, щось розширенням поки не пахне. Ще ж одну касу треба, але поки її нема куди всунути, треба чекати розширення, і тоді буде ще одна каса. Це капець, Аліна. Я нагребла вже всіх кредитів. Фу. Так буде. Що по ринку? Ой ти, йо-моє. Фарбу треба. Ой, підлогу треба. Ой-ой-ой. Зате я придумала лайфхак. А тут буде, наприклад, хімія. Точно, буде хімія. О, мені вистачає, щоб купити. Не встигають заробляти, як я вже все потратила, блін. Так, якщо кому треба урок, як вийти в нуль за день, ой, не в нуль, а в мінус 10 тисяч, я вас з радістю навчу. Мені потрібна біла плитка і чорна фарба, до речі. Взагалі, я сьогодні тупо в мінусі в такому жорсткому, що кошмар. Божечки, я же щось і заробила, не з повним нульом лишилась. Ти що? Так, а в мене є світло, до речі, туди вже. Все. Умнічки. Все одно умнічки. Рахунок, персонал, оренда. От на що всі мої гроші йдуть. Світло. Відчиняємось і купуємо знову. 700 гривень є. Підемо пофарбуємо стіни, надіюсь, це той колір, який мені потрібно. І надіюсь, мені вистачить цієї фарби, що тут є. Фух! Геніально. А от підлоги, може, не вистачить. Коробка порожня, а в мене там ще є моя коробка з цією білою підлогою. А де вона? Ось вона. Блін, одна підложка. Кошмар, оце то я зберігала коробочку. О, блін, комісію нарахували. Йоп, пересете. Сьогодні треба 1000 заплатити кредиту. Йо-ма-йо. Як це зробити? Тут ще й плитка не докладена, блін. Ага, це ще й не влазить. Вау. Ладно, ну я ж можу, в принципі, отак доставити, так? Отак. А хімію ось теж сюди треба перетягнути. Хай тут буде кутик хімії. Для кутику хімії треба кутову полицю.
Боже мій. Колись настане день, у мене буде нормальна мишка. Першим ділом гасимо вчорашній кредит. І не забудемо, що сьогодні треба ще один погасити. І мені треба купити внутрішню полицю. А, вона, до речі, дешева. Я думала, вона подорожче буде. Чорна. Так, що це у нас тут? Картофанчик. Повно. Хумусик. Тепер я знала, де він стоїть, цей хумусик. Ніде не стоїть. А, ось він, блін. Кінці. 4 штуки в двох коробках. Та йопте, та й те пройти. Супер. Цю не розвертаємо, так і хай стоїть. Блін, сюди би коту. А ну, стійте. Трошки там, звісно, втрата місця в мене виходить. Але це норм. Тільки тепер... А, почекайте, сюди стало, а сюди стане? Інша. Василіса ти, блін. Так, здається, закінчився день. Я не оплатила кредит. Йоханий бабай. Все, до побачення. На сьогодні забудем. Світло. Відкриваємось. Значить, як мені потестити, чи влізе сюди ще одна така полиця? Взяти оцю полицю і потягнути сюди. Тут все так класно стояло, я оце його, блін. Так, ще одну чорну. Я там багато місця в сараї, мені цікаво. Це я, типу, так відгородилась. Тут теж буде якась хімія, бо там бачу, що два рівня лишилось навіть півтора до ліцензії. Купуємо ще одну полицю зараз, чорну. Шкода, що ось це не полиця, блін. Чому вони не придумали так, щоб сюди можна було? Треба четверту касу, а то щось повільно гроші йдуть. Ой, 3000 годин зараз буду крутити. І в мене тут знову буде відстань зараз. А можливо, цієї відстані і цієї відстані вистачить на ще одну поличку? Ні, не вистачить. А-а-а! Не вистачає прям міліметра, блін.
Щас я утісню. Сюди. І туди. Йой, яка краса! Тільки тут тепер випирає. Ну, це не страшно. Це у нас така стіночка. Бред, ладно. А сюди три не стане, блін. Ти господи, ладно. Ой, дайте подумати. Ставлю її так і сюди потім. Не знаю. Ну, коротше, хай поки буде так. Але оце тут хімія ця не канає. Щось в мене тут пустотінь. Давай цю хімію перенесемо. А тут тьма. Боже, в мене ж ніфіга немає, вже 9 часов я нічого не куплю. Ох, там незнайдених продуктів, мабуть, пипець скільки. Ну, нічого так, мені подобається оця моя штука, але не подобається, що тут така от пуста стіна одна, але, в принципі, непогано. І оці солодощі всі звідси треба винести. О, молоко сюди поставити. Було би дуже круто. Є молоко? Немає. Коробочки такої, ладно, їм підходить будь-яка така коробка. Виставимо джус, якщо є куди. Є, супер. Молоко це перетащимо. Боже, в мене товари, які залишилось по одному. Так, окей, зачиняємось. Ой, завершуємо день. Ой, а я щось переграла. Один зайвий день. Так, ладно, на цьому на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.